Але поразки Лембергу, лідеру турніру, ось, власне, одна поразка у Лембергу була саме від гравців у салатових футболках. Зараз атака один нуль! Швиденько відкрито лік забитим голам на першій хвилині зустрічі. Хто відзначився, поки що вам сказати так не можу, але
Hey yo, first things first, it's time to shake ground in the eighth round. Box battle and break down for the beat and the rhyme tone. Jumping the cyclone.
Віталій Герда залишається в воротах. Три гри відбулося напередодні. Там фаворити здобули ближнього. Так, кілька коротких пасів від Старого Села не пройшли. Пас, удар, немає, два нуль. Ні, вони поступаються поки що всього-навсього один м'яч. Дуже легко зараз Грицеля пройшли. Передача на дальню стійку! Але ні. Тут вирішили по-іншому розвинути комбінацію через Труша. Труш іде в обіграш, Грицель один, можна забивати. Удар з лівої, гол, два нуль. Віталій добиває суперника у цьому епізоді. Прямим ударом на противоході зловив Максим. Через дальню стійку там відкривався Труш, зараз Грицель один. Но він не правша. Тут було складно. Показує Іван Вишиваний. Хутчіше водити м'яч. Вимальовується передача, правда, втрата, удар, гол, три нуль! Браво, Труш! Більярдний вистріл, без шансів для Максима Чорного.
Limbs, however you want it to end. Dirty again, I burn 'em again. Oh five, serving them sins. A thirty your friends get knocked out, turbulent wind. Hopped out, what you want? Take a look at my grin. I'm a fish, you can
Певна частина ігрового майданчика покотив ліворуч. Є спроба передачі або ж удару! Тут помилки дадуть можливість Старому Селу провести свою атаку. Удар поворотом! Нарешті яка є можливість передачі вперед. Маркіян Грабовецький заховався за спиною опонентів. Труш! Грабовецькому можна було віддавати, але сам Андрій приймає рішення пробити, збільшуючи перевагу до чотирьох голів. Браво! Завершиться голом. Закриваються хлопці у синіх маніжках поблизу власних воріт. Передача, гол! п'ять нуль. Ну це ще не вечір, я вам скажу. Знову Труш, він оформлює хет-трик. Сьогодні, власне, все дозволяє Андрію.
Splitting the belly up on the shellfish, shitting Indian style, playing the fell blitz, drilling your brain like rapping video games. Feel it for the styles, it's getting into your veins.
З вас за те, що дивитесь за цим ефіром, і ми нарешті повноцінний ігровий день можемо провести. Гол! Віталій Герда, я не знаю. Це просто фіаско.
Kibbles and bits,
М'яч виходив <laughs> за межі ігрової зони.
I can't fix, get The venom in it, drips up in a minute, gets the women in a quick dilemma. We can settle it Now, and I don't know who did it, but they said it was Styles.
Ми зараз зуміли побачити від виконавців в салатових футболках. Так вони продовжують домінувати, грати у звичну для себе гру. Та й в цілому крокують до медалі. Удар! Гол! сім нуль! Не пройшло і двадцяти п'яти секунд, як Труш, десятий Ярослав Остапенко, третій Тарас Турок, сьомий Маркіян Данилевич, дев'ятий Дмитро Марущак. Передача, удар, гол! Дубль Віталія Грицаль. вісім нуль. Атакують. Синій удар, перший такий по-справжньому серйозний момент виникає. Один. Віталій Грицаль захищається, звертає увагу, все ж таки ця передача проходить. Грицаль у підкаті. Із власної рамки. Грицаль, пусті ворота, покотив на партнера Труш. Тут вже хотів так елегантно, аби той також потішився результативною дією. Удар! Ось момент у Кось. Ну і Турок. Що ж робити далі? Через Труша. Той пробиває удар, сейв Чорного з задумом суперника. Ще один пас зараз вимальовується. Остапчук, поперечка, який хороший. Як на мене, десятий номер команди Альянс. Ну зараз він під п'ятий. Так у протокольних дані десятка. Турок може завдати хорошого удару або ж віддати передачу. Гол! Браво! Маркіян Данилевич. Так але спокійно вдалося обирати суперника, віддати передачу, ну забити варто. Герда. Тримається. У Старого Села це непритаманно сьогоднішній зустрічі. Хороша передача. Герда! Компанія. Контрнаступ, вихід два в нуль, пусті ворота, забивати потрібно. Удар, голу немає, лише зараз забиває Турок. Не знаю, які курйозні м'ячі ми
Come on.
це побачите від Старого Села. Герда на правий фланг. М'яч тримається під контролем у салатово-чорних. Рухаються вони досить стрімко, швидко. Труш, удар, гол! Четвертий м'яч, як на мене, чи можливо вже п'ятий відвантажує суперника. Чудово зіграв Святослав Остапенко. М'яч повертається до Старого Села. Удар Герда. Парирує вистріл, покотив на правий фланг. Грицаль, вихід три в два. Є передача на дальню стійку. Тримає він маніжку в руках. Я не розумію, для чого вихід віч-навіч. Остапенко, удар, повз ворота летить м'яч. Маніжка, якщо і повинна бути іншого кольору, але футболка сіра, форма темно-синя, удар, гол. Остапенко підставляє ногу. дванадцять нуль на табло.
Really Come on, punk, shove off.
Максим Чорний.
You really gotta be gone. Ripped out of your Brain tripped over your lip. You diss this S O B gang. What's with this? Chillin', eating kibbles and bits. There ain't a street globe I can't fix.
На Труша. В центральній зоні. Відкривається партнер, удар, гол! Браво, Труш! Ну тут передача у стилі Андреаса Іньєста і не залишає шансів суперник. Зараз втрата. Правда, тут знову Савків. Удар по воротам Герда, кутовий. Турока залишав м'яч. двадцять п'ять секунд надія, аби ще побачити бодай один гол. Зараз він буде! Відзначається Тарас Турок. чотирнадцять нуль. Наша гра перемогою чотирнадцять нуль на користь Альянсу. Команда наближається до медалей, ну і в цілому показує досить хороший рівень гри. Цей вечір для вас відкоментував Олег Чунес. Бережіть один одного.